Фунічка, вже скоро зима, Новий рік, а це означає, що літній сезон вже закінчився. Да, ти хочеш вилізти? Закінчився. Точно. А підписника все-таки не розповів, як він пройшов, що там було і що я бігав. Тому о, ще стоїть передо мною камера. Тому, друзі, всім привіт! Сьогодні я вам розповім, як пройшов мій сезон літній, що я там бігав, як він відбувався та як він пройшов. Тому, друзі, беремо смаколики, всім бажаю приємного перегляду, поїхали! Ми почнемо це відео, хочу сказати, що буде воно коротке, чітке, зрозуміле. Такі будуть невеличкі дрібнички, також будуть спогади, я поставляю, а так, в принципі, хочу зробити не сильно його таким важким, а легким, енергійним та крутим. Тому, друзі, почнемо. Перший старт, який був у цьому сезоні, це називався «Переможна весна», який проводить клуб «Науковець», біг там вісім кілометрів. Старт мені дуже сподобався. Коло було чотири кілометри, два кілометри плюс-мінус гірки по рівному там, а потім ідуть гірки і плюс-мінус також рівне. Траса доволі складненька, набір плюс-мінус виходить на двадцятки двісті метрів. Про цей старт розповім трішки пізніше, а зараз про вісім кілометрів. Біг я там по три п'ятдесят, зайняв я тоді третє місце. Прекрасна конкуренція була, е, важкувато біглося, але я хочу сказати, що це тільки початок мого сезону був, я тільки розбігався, тому він пройшов драйвово та круто. А зараз будуть спогади.
Всім привіт! Сьогодні відео про змагання, про те, як я поїду в місто Київ. Біг там буде вісім кілометрів. Змагання називається «Переможна весна». Біжу зараз сам. Спочатку я біг з тим, хто біжить чотири кілометри.
Другий старт, який був, це вінтермарафон, проходив на Трухановому острові, біг я там десяточку, пробіг тоді на свій особистий за тридцять сім шістнадцять по три сорок п'ять, неймовірно, точніше то по три сорок чотири. Почав по три тридцять п'ять, закінчив трішки повільніше, тому що порубало, доволі таки прохолодненько було, учасників багатенько, також там ще отримав шапку, сказати, що задоволений цим стартом. Він був такий на початку мого сезону, також я тільки розбігався, тільки починав робити інтервали якісь і, в принципі, я біг на відпочинку. Тобто я робив зимою більше силових вправ, ніж інтервалів. Тому даним стартом задоволений, все просто було неймовірно та прекрасно. Також там зняв інтерв'ю з Романом Романенко, який чемпіон України, там призер десятки, тобто як найкращий, хто бігає десятку в Україні. Було просто неймовірно.
Перший в мене вийшов три тридцять три. Так, я вже фінішував свою дистанцію, йшов до Романа Романенка.
Після цього старту зрозуміло, що я поїхав на командний чемпіонат України, там де біг три кілометри. Думав, що буду бігти шість кілометрів, але на шість кілометрів мене не заявили, тому біг три кілометри. Побіг тоді по три двадцять два, також було непогано по кросу. Хочу сказати, що я там запитував перед цим, хто як буде бігти, по скільки буде бігти, по три десять, по три п'ятнадцять, не швидше.
А вийшло, що по три нуль п'ять починали і закінчили також по три нуль п'ять. І нас поставили ще в е, третій ряд. Ти вже вибігли, а ми тільки починали бігти. Тобто потрібно було догнати всіх, обігнати. Там такий ще на початку був вузький коридор, догнати, прибавити. Тобто і так вони, ну, завжди там на старті потрібно прибавляти сильно. А тут потрібно було ще сильніше прибавити, щоб їх просто наздогнати. Хоч там чіпова система була, але все одно треба наздогнати. Тому що, наприклад, комфортніше держати за якимсь темп, пробігти, я не пам'ятаю який, тут, можливо, з'явиться яке місце. А так, старт мені сподобався, такий був, е, три кола було, е, була невеличка гірка, також був і спуск, там е, трава, ґрунт, е, асфальт трішки був. Е, ну, гірка, так, підрубала. Хоч сказати, що було три гірки, і, наприклад, коли забігаєш перший раз ще нормально, другий раз також, а от третій вже підрубало, ти так вже збавляєш темп. Але мені вони дуже сподобалися. Е, також там мій товариш зайняв перше місце на команді чемпіонаті України. Просто було неймовірно. Тому вам спогади, а ми переходимо на четверте місце. А четверте місце, яке було, це Квітнева Україна. Хоч сказати, що записався я ще перед цим на двадцяточку, там була дистанція вісім кілометрів, але я думаю, команда чемпіонату України пройшов, тому можна записатися на двадцятку. І найближчих змагань, таких більш, можливо, важливіших, там, наприклад, на три кілометри, на півтора кілометра, там їх не було. Тому запишуся, пробіжуся, буде чудово. Записався на двадцяточку, пробіг тоді по чотири десять, вийшла в мене половинка, я добіг ще кілометр, хоч сказати, що я фінішував, трішки відпочив там буквально секунд тридцять і добіг, тому що ну, там залишалося метрів, можливо, вісімсот, чому не добігти, вже буде половина. Біг вісім кілометрів спочатку за тими учасниками, які бігли цю дистанцію, е, держався, але наприкінці вони почали прибавляти просто-напросто, і, ну, і зрозуміло, що я їх відпустив, тому що темп три сорок п'ять це доволі був швидкий для мене. Хоч там ще також гірки були, навіть якщо там із гірки є, е, хоч сказати, знаходиться Голосіївський парк, я не сказав про першу локацію, Голосіївський парк, е, також там є озеро, не пам'ятаю, як воно називається. І також, е, хочу сказати, що ви спочатку збігаєте начебто з гірки, тільки все вниз іде, потім порівняно навколо озера, і потім починається вже набір. Трішки вище, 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 потім ще знову будуть озера, а потім е, наприкінці там є така гарна гірочка, яка підрубує, особливо на фініш. Там останніх метрів, напевно, двісті вона якраз підрубує. Пробіг тоді неймовірно, зайняв я перше місце, зрозуміло, тому що там конкуренції не було взагалі. Отримав я кубок прекрасний. Тому, в принципі, стартом задоволений. Також було доволі ще прохолодненько, але я і знімав.
І біг у рукавичку, хочу сказати, що в принципі було нормально. Також я хочу сказати, що я їв батончик, можливо, там не сильно допоміг, але стало набагато краще, тому що двадцятка, ну, була доволі складнувата. Темп я взяв, можливо, на початку швидкий, але хотілося мені пробігти по чотири хвилини. Але там були гірки, тому це треба також обов'язково враховувати, тому що вони рубають. На повільніший кілометр у мене був чотири тридцять сім, я пам'ятаю, це дев'ятнадцять, напевно, був, а найшвидше три тридцять п'ять. три тридцять п'ять кілометр, тобто це будуть навіть гірки, але, ну, три п'ятдесят, наприклад, якщо по рівному було б. Ну, це доволі швидко. Для двадцяточки, особливо якщо врахувати, там гірки були. Так.
Бігти буду двадцять кілометрів. Хочу сказати пару слів перед стартом. Це пробігти чудово, як я й хотів.
I've been looking for a way, adrenaline in my system, I just wanna be.
Пробігли вже більше двох кілометрів. Пробіг вже десять кілометрів.
Да, так все-таки зізнайся нам, будь ласка.
Після цієї двадцяточки я поїхав до міста Переяслав у університет Григорія Сковороди. Хоч сказати, що там як чи відкриття було, не пам'ятаю, чи якесь свято було, і там проводився забіг на кілометр серед е, тих учнів, які там навчаються, серед там інших, напевно, чи шкіл, я не пам'ятаю, і серед ДЮСШ. Хочу сказати, що хотів поставити свій особистий, думав, що поставлю його. В принципі, можливість була, покриття там було таке кросове, убите максимально. Хочу сказати, поки ми чекали ще змагання, ми трішки підробили там, щоб більш комфортніше було бігти, але все одно там, можна сказати, було покриття не дуже гарне, тому я пробіг на три одинадцять. Також ще хочу сказати, такий факт скажу вам, що після того, як я пробіг, там потрібно було записатися, але я не записався, і записали мене, як я просто не фінішував, а вони записався. Тобто п'ятого учасника подвинули на моє місце, тобто шостого. Я був п'ятий, а шостого подвинули на п'яте. Тому ось так. <laughs> Хочу сказати, така ситуація вийшла. Я пробіг, в принципі, ну я не зайняв ніяке там, ну, призове місце, але все-таки відмітитися потрібно було. Я щось забув і одразу побіг знімати відео. Ну, в принципі, нічого не втратив, все було прекрасно. Потім ще нагородили там команду тортиком, також нагородили там тих, хто переміг. Хочу сказати, що після кожної моєї розповіді будуть обов'язково спогади, тому що потрібно нагадати вам всю атмосферу, всі емоції. Потім я поїхав на збори. Хочу сказати, що е, отримав я тоді травму. Хочу сказати, що я не одразу почав її лікувати, а бігав. І, можливо, якщо б я почав одразу лікувати, то було б все прекрасно. А так я не почав лікувати, і вона до сих пір у мене є. Знаходиться вона ось тут.
е, на внутрішній стороні. Хочу сказати, що трапилось там. Я, напевно, чи десь підвернув, чи десь потягнув зв'язки і все. Е, що хочу сказати, що там наступний був старт Біла Церква, е, чемпіонат області, біг там три кілометри. В принципі, були учасники, за ким тягнутися, там і кум біг, і е, з моєї команди там деякі люди бігли, також там і другі спортсмени з Переяслава бігли. Хочу сказати, що біг я тоді не дуже прекрасно, почав я дуже швидко, три дванадцять начебто, і після цього кілометра мене просто виключило. Порубало, я просто вже думав, що все. Я думав, якось е, буду добігати, півторашку ще нормально, але от останній кілометр просто якось добігав. Дуже складно було, пробіг тоді на десять нуль дев'ять, по три двадцять чотири плюс-мінус. В принципі, було доволі непогано після зборів, тому що після зборів не завжди біжиться перші дні, а от потім вже розбігаєшся. І також я отримав ще травму, там відпочивав трішки, ну не багато, але відпочивав все одно. І, можливо, ще травма трішки попливала, тому, в принципі, ось так в мене вийшло. Потім я поїхав в місто Львів, де біг на гімназіаді півтори тисячі метрів та три тисячі метрів. Місто мені це неймовірно подобається, тому що, е, хочу сказати, що там такий вайб особливий, скільки ресторанчиків, кафешок, скільки людей, там контент постійно щось знімається, там хтось знімає, хтось щось розповідає, там якісь такі там будівлі красиві, там якісь нові місця відкриваються, можна там зняти огляд, тому там просто неймовірно класно. Особливо ввечері там людей можна сказати, з кимось познайомитись, з кимось погуляти, все просто неймовірно. Хочу сказати, що там було. Перший день півторашка, пробіг на чотири сорок, був результат неймовірний, свій особистий поставив там. І на другий день біг три кілометри, там біг різний вік, там і сьомий рік, там і восьмий наче біг. Зайняв тоді друге місце, чи можливо третє. Третє, друге, напевно, зайняв місце. Неймовірно, це таке перше призове місце на таких змаганнях, тому що перед цим я ніколи не займав місце призове. Тут я зайняв друге місце. Так, там учасників не було тих, які біжать швидко, але не приїхали, так не приїхали. Я зайняв друге місце, неймовірно, прибіг на дев'ять п'ятдесят вісім. Це був також особистий і класний результат. До сих пір його ще не побив, але все впереді. І поб'ю, пробіжу там на дев'ять тридцять, на дев'ять десять, на дев'ять двадцять і на дев'ять нуль. Тому все неймовірно. Хочу сказати, такий старт був, отримав друге місце, класно все було. Тоді ще не було так жарко, але вже трішки пригрівало сонце. Стадіон також там класний такий. Доріжка неймовірно класна, там я бігав вже не раз, і коли дощ був, мені ці змагання дуже сподобалися, і мені якраз комфортно біглося. Я Нарешті розклав так сили правильно, щоб мені хватило і вибігти з десяти хвилин. Я за одним спортсменом, він біг швидше мене, він втік, я за ним вчепився, і ту основну групу ми відчепили, і я там біг метрів сто п'ятдесят, був розрив плюс-мінус там сто, можливо, і мені було комфортно, тобто біг по першій доріжці, ніхто мене не заважав, не переганяв, і просто я тримав темп. Не знаю, чомусь мені так комфортніше бігти, ніж бігти в групі, коли там хтось вправо, вліво, і я починаю збиватися, підстраювати під чиїсь кроки. Е, тому, в принципі, ось так. Переходимо до наступного місця, а зараз дивитися, як це проходить.
Сьогодні вже наступний день, тобто день змагань. Почав робити розминку, вже одягнув форму свою, як бачите. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день, тобто останній день змагань. Одягаю шиповки та буду бігти.
Після цього був чемпіонат України там, біг я там одну дистанцію, три тисячі метрів, прибіг тоді погано, мене порубали, можливо, неправильно розклав сили, можливо, був втомлений, вийшло мене десять нуль один. Ну, вийшло, що вийшло, по три двадцять, не побив свій особистий, думав, що набіжу на дев'ять сорок п'ять, ну, в принципі, розраховував так, але тоді пробіг ще й останнім фінішував, так і назвав відео «Фінішує останнім, найгірший результат», там е, все пішло не по плану. Ну, тому що вони відчепили просто мене і побігли. Найповільніший результат передо мною був дев'ять сорок п'ять. Ну, це доволі швидко було. Я так хотів набігти, і це було в саме найкращому випадку. А так дев'ять п'ятдесят, тому все одно був останній. А набіг там чи дев'ять десять, чи дев'ять п'ятнадцять, ну, для мене тоді це було доволі швидко. Та і зараз це швидко для мене. Пройшов він не сильно, як я хотів, але що було, то й було, в принципі.
Біжу сьогодні п'ять кілометрів. Вже прийшов до стадіону. Всім добрий ранок, сьогодні вже наступний день. Прибіг я, в принципі, хочу сказати, що не дуже прекрасно.
Після чемпіонату України я поїхав на змагання, які проходять в Голосіївському парку, там, де біг уже і переможна весна була, там, де і була квітнева Україна, там, де біг двадцятку. А тут проводили старт одинадцятого червня на моє день народження, коли мені виповнилось сімнадцять років. Я біг чотири кілометри, коли я також зайняв чи перше місце, чи друге. Напевно, перше, да, перше місце зайняв я тоді. Пробіг я по три сорок по гіркам. Класно, знімав відео, старт був неймовірний, але хоч тоді погода була прохолодна. Я біг, ну, розминку там, передягався в вітровці, і одинадцятого червня, ну, було дійсно холодно. Там давали чай, морозиво, млинці. Ось таке було моє свято, одинадцятого червня, моє день народження, старт, зайняв перше місце, класно. Е, тому, в принципі, стартами всі ми задоволені, тому що це і досвід, і відео, і контент, і, в принципі, нові досягнення, і якісь, можливо, вдосконалення своїх помилок, наприклад, там неправильно розклався, чи, можливо, там е, бистро там стартанув, чи, можливо, неправильну позицію зайняв. Ну, це, в принципі, все досвід.
Feel the pain, live the grind, I could Change in my mind, pick a lane.
І так, друзі, я фінішував цей забіг.
І після цього старту був чемпіонат України, який проходив в Кропивницькому. Е, не знаю, чому поставив в Кропивницькому, стадіон там був непоганий, в принципі, така синя доріжка. Е, приїхали тоді доволі багато учасників, на півторашки стали багато, на тройки стали також багато, сильні спортсмени поприїжджали. Хочу сказати, що на півторашки в перший день я отримав свій особистий пробіг просто нереально класно. Е, почав я на три нуль, нарешті я поставив особистий як і на кілометрі, так і на півторашці. Пробіг за чотири тридцять сім по три нуль сім. Це було просто неймовірно. Хочу сказати, що задоволений тоді був, також там взяв ще інтерв'ю у Гешка, розповів він, як біглося йому, як йому цей старт. А наступний день я біг три кілометри, але три кілометри йшло вже не так, як і хотілося. Пробіг я за десять нуль чотири. Не побив я свій особистий знову. В принципі, це був останній старт, там, де я хотів побити свій особистий. Далі там не було вже таких стартів, або там я просто провалював їх. Але, напевно, там навіть і не було три кілометри, там мінімум було п'ять кілометрів. Але я хочу сказати, що я біжу, наприклад, п'ять кілометрів по три двадцять п'ять можу пробігти, по три двадцять сім, а три кілометри біжу по три двадцять, не швидше. А півтора кілометра біжу по три десять. Ось так. Місто Кропивницьке мені сподобалось, таке звичайне, прикольне, є центр. Так, це не Львів, не Київ, але воно також непогане. Я думав, що Кропивницьке набагато гірше місце, але було чудово. Мені воно сподобалось. Хочу сказати, що також вночі були невеличкі обстріли від русні, як ви знаєте, тому не забувайте донатити на З С У і виганяти з України цю нечисть.
Пробіжимо сьогодні чотири кілометри. День проїзду майже закінчився. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день. Пройшло вже пару годин, пройшов на стадіон. Зараз починати вже робити розминку. Підійшов до переможця даного забігу.
І після цього старту почав лікувати свою травму, там трішки відпочивав, не сильно багато бігав, більше бив відновлені тренування. І перший старт, який був тоді, я не сильно не готувався до нього, взагалі не готувався, друзі, просто став, так як з дивану так спав, і думав, що ж не побігти п'ятірочку. І це був у Борисполі старт, біг там п'ять кілометрів, е, конкуренція там була, за ким бігти було, е, там і е, з Переяслава став спортсмен, і кум біг, яким я тягнувся, тобто ми бігли майже всю дистанцію з ним, але він виграв мене, тому що ну, він більш готувався, був не на травмі, ну, звичайно, що він бігає трішки швидше п'ятірочку. Пробіг тоді по три тридцять шість і три тридцять вісім за сімнадцять п'ятдесят вісім. Було непогано, але видно, що я не готувався, тому що ну, я просто чувствую, що в мене немає сили, я там пробіг три кілометри і почало мене трішки вже підрубувати. Ну, в принципі, на кожному змаганні рубає, зрозуміло, що це не буває такі змагання, що просто тебе йде все прекрасно. Так, бувають, але це дуже рідко. Але тоді видно, що не готувався, ну, тому що була травма, і я тоді більш відновлювався, там такі повільні тренування робив, хотів її більш вилікувати.
Хотів вже робити розминочку.
Все, фінішував свою дистанцію, веду зараз забіг.
Ain't no
Зараз підійшов до Віктора Ярмолика.
yes or no. Ain't no
Як бачите, даний Power Drink.
Don't come.
Після всіх змагань, які були в Борисполі, були також наступні в Борисполі. Це десятка на Лесинському озері, це було не так-то і давно. То з'явиться посилання, передивіться. Мені вона дуже сподобалась, тому що я бігти думав по три п'ятдесят, по три п'ятдесят п'ять, думав, що поруба. Перед цим я просто біг там по кросу, мене порубало так, що я думав, що все. Але й не сход, друзі, я вам також не рекомендую сходити. У тому відео таке розповідав вам про мотивацію трішки, тому що важко, але потрібно бігти. Пробіг по три сорок п'ять, там вийшла не десяточка, тому час плюс-мінус там вийшов тридцять сім тридцять, можливо, я так порахував. Там було дев'ять п'ятсот мене вийшло, це тридцять п'ять, там тридцять записали, чи тридцять п'ять п'ятдесят, можливо. Змагання мені неймовірно сподобалось, я задоволений ними. Я думав, що пробіжу набагато повільніше, але сили в мене були. Е, за ким тягнувся, в мене також було. Неймовірно, просто сподобалися ці змагання. Зайняв я там третє місце. Зрозуміло, тому що перші два учасника від мене обігли. Хоч перше коло я їх вів, тому що трішки вони неправильно повернули, я якраз пробіг, їм сказав, і вони стали просто за мною. І е, хочу сказати, що перед цим ще також я їв батончик, але хочу сказати, що чомусь він мені не сподобався, тому що спочатку кололо в одному боці, потім іншому, і хочу сказати, що доволі це було важко. Але я зрозумів свою тактику, ну, в принципі, це всім зрозуміла тактика, я просто хотів протримати. Якщо їх протримаю, там шість кілометрів, сім кілометрів, тобто ще трішки, коли мене почало вже рубати, я хочу відпустити. Якщо я трішки протримаю хоч кілометр, сто процентів все буде прекрасно та круто, я пробіжу на нормально. Я протримав, протерпів трішки і все було чудово. Це доказує те, що потрібно трішки протриматися, коли вам стає важко, то ви, коли, наприклад, щось робите, вам стає вже важко, це означає, що ще трішки залишилося і ваш успіх вже буде. Тому, в принципі, можна сказати, залишається ще остання сходинка. Тобто ви, коли на останній сходинки вже просто падаєте, продержіться ще трішки, і ви станете на десяту сходинку, і ви отримаєте успіх. Що я можу, друзі, сказати перед стартом? Все, друзі, запізнився на старт.
I've been looking for
І так, друзі, що хочу сказати? Дистанцію я не фінішував.
way down, stuck in the middle.
Наступний старт, який був, це був чемпіонат України з кросу, який проходив в Білій Церкві, біг там шість кілометрів. Нарешті мене того заявили, думав, що заявлять на три кілометри, але я задоволений, просто нереально, фантастично, мене заявили на шість кілометрів. Пробіг я по три тридцять дев'ять, хочу сказати, що не привично, що відбувається чемпіонат України в Білій Церкві. Хочу сказати, перед цим там на Західній Україні відбувалося, там в Ужгороді, наприклад, мені дуже подобається також місто Ужгород, таке спокійне, релаксове, класне. А тут, начебто, чемпіонат області якось. Але Пробіг я по три тридцять дев'ять, траса була нелегка, коло два кілометри, було сіно, сильний дуже вітер, п'ятдесят кілометрів на годину також я ніколи не бачив. Але біг я з Власієм, допоміг він мені бігти, я йому допоміг, ми тримали разом темп, було комфортно, класно. Хочу сказати, що також мене там багато знімали, підтримували, пізнавали, тому це просто неймовірно, красиво, круто, я задоволений. Кіт уже побіг мій, не хочу вже слухати, хочу сказати, що мені сподобалося змагання. Почав я по три двадцять чотири начебто, ну, доволі можливо і швидко, але, в принципі, нормально, щоб бігти з усією толпою, щоб бігти з ними, е, тому ось так в мене вийшло. Хочу сказати, що закінчив, да, трішки мене порубало, чотири кілометри біг нормально, але от особливо останній кілометр мене так рубало, що я думав, все, не нормально не добіжу. Але добіг, дотерпів, також там було сіно, хочу сказати, що була невеличка гірка, після якої начебто я забігаю, відходжу, і тільки відходжу там метрів сто біжу нормально, і починає знову гірка ця, і мене знову рубає. Тому ось так. І після цього старту я наступний день приїхав додому, тобто ми там були один день. Я поїхав на наступні змагання, це Нова пошта, марафон.
Казав, ось такий плов узбецький.
Друзі, всім до завтра. Що ви бачите? Сіно лежить.
West side bound, drop that, come back, that's how we found.
Ось такий сніданочок.
Sound, we full speed, no turn back now, cause we get it poppin' in the club. She a R N A.
Пробіг шість кілометрів, відібрався на Брюссель. На цьому старті біг п'ять кілометрів, також за мною їздив тато, Ярмола. Вони бігли марафон, також там був кум, біг половинку, пробіг він чудово. Хочу сказати, що я біг п'ятірку, мені вона сподобалася. Почав я три двадцять два, закінчив начебто по три, там, чи три тридцять дев'ять, чи три тридцять п'ять. Да, підсадило трішки мене, але я задоволений даним стартом. Е, після шестірки, в принципі, зрозуміло, що мене не буде так сильно тягнути, але хочу сказати, що біг я непогано, відчувалося, що в мене є сили, ну, зрозуміло, що я трішки втомлений, е, була доволі дуже пізно, в дві години, мені це не сильно сподобалося. Прибіг я там четвертим, трішки бідно, я бачив третього учасника, я думав, все, якщо буду його тримати, я брожу, зрозуміло, чудово. Хочу сказати, що на фініш там ще рубався одним учасником, думаю, що я біжу там якісь десяте, але насправді дивлюся в телефоні, четверте місце. Тому просто неймовірно, класно. І наступні змагання, і останні, які були в цьому сезоні. Також, можливо, ще будуть ще одні змагання в цьому сезоні в грудні, але далі вже менеш і вже наступного року їх будуть на вулиці змагання. А зараз, друзі, трішки я розстроюся, тому що фінішувати шоком, половинка вже є. Красивий стояв Dodge Challenger. Піду робити розминочку.
Подолав вже перший км.
І так, друзі, фінішував я свою дистанцію. Це була п'ятірочка, яка проходила в парк Наталка. Ось бачите, там футболку ось таку видавали. Спорт для всіх. Біг я там п'ять кілометрів особисто сам, і потім естафета у клубі науковиця один один кілометр. Хочу сказати, що п'ятірочка вийшла в мене непогано, але хоч там були сходинки, можливо, і за сходинок, можливо, просто ну, трішки вже втомився. Мене рубали, пробіг тоді по три тридцять п'ять. Е, також багато підписників узнавали, мені дуже приємно, класно, я там розповідав, також казав, що дякую, що ви мене фотографуєте, там знімаєте, викладаєте в історію в Інстаграм, що дивитесь мої відео. Я дуже вам дякую. Думав, е, пробігти трішки швидше, по три тридцять або по три двадцять дев'ять, хотів зробити свій особистий, ну, тобто по асфальту, але не сильно вийшло. Був там дощ, можливо, для цього, можливо, просто не сильно біглось. Кілометр в мене вийшов три двадцять п'ять, тобто в естафеті. Непогано, класно, задоволений цим стартом, зняв також відео. Я задоволений цим стартом, хочу сказати, що сезон у мене пройшов неймовірно, тому, друзі, будемо підводити підсумок. Хочу сказати, що сезон пройшов непогано, так, були там і провали десь, і класно все було. Розказую вам як полупрофі, тому що я не професійний бігун, якщо професійний був, я розповідав, як я відпочивав, що я їв, які я там тренування виконував перед цим, що я там бігав, розказав по кілометрам кожен, але я не сильно хочу це все розказувати, це доволі буде скучно як для мене, не сильно цікаво, і більшість глядачів просто вийде і скажуть: все, Артем, ми дивитися тебе не будемо, тому що це все скучно і не сильно цікаво. Я розповів так швидко, чітко і все зрозуміло. Хочу сказати, що скоро новий рік, хочу сказати, що давайте на цьому каналі зберемо максимальну кількість підписників, максимальну кількість переглядів. Хочу сказати, перегляди бачу, що ростуть, а це що означає, що потрібно робити вам скільки контенту, щоб ви не встигали його дивитися. Тому, друзі, я думаю, що в мене все вийде, буду робити максимально багато, і щоб все виходило просто неймовірно, класно, і щоб ви були задоволені. Тому, друзі, кому таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, зустрічей. Слава Україні і до нових перемог! А я, друзі, одягаю окуляри, на годиннику зараз дев'ята година, і йду бігати. А відео вже викладу вже завтра. Тому, друзі, чекаємо. Всім пока-пока.